Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні поговоримо про курчат. Хто бачив мої відео, той бачив, що закладав я інкубатор. Хто не бачив, перейдіть, подивіться. А от цим курчаткам зараз вже 14 днів. Вони вже мають таке гарне опіріння, такі гарні грубенькі ножки, активні. От вони вже їдять. Даю їм ось такий корм. Мішаю разом з кукурудзяною крупою. Півлітрову баночку того, півлітрову того змішую. І от так я насипаю в цю годівничку. До речі, що хочу сказати, цього року придбав таку годівничку. Дуже, дуже всім рекомендую. Раніше там придумували різні приспособи, але вони виграбують, його видирають, а тут дуже хорошо. От віконечко зверху відкрили, насипали бункерного типу, вони звідси виїдають. От дивіться, вони всі тут були і практично зерна ніякого немає. Ні зерна, ні корму, нічого немає. З перших днів я їх не випоюю, так як всі рекомендують, а з перших днів я варю їм кропиву, суху кропиву, яка влітом заготовляється, із водичкою. Ну, там пропорція така, що світленька водичка була. Перших 2 дня я випоюю їх такою водичкою. Потім беру завчасно куплена ветеринарна аптечка. Це вже починаючи десь, ну, третій день, там, другий день, як там виходить. От. Кому цікаво, можете зробити собі скрін, подивитися. Окрім це все я зробив, окрім 2 днів, 19 і 20, ще я не випоїв. От вони всі такі активні, жвавенькі, бігають, їдять. Хочу ще показати отаку лампу цього року. Це практика цьогорічня використовування. Купив отаку лампу, вона має 125 Вт. Вигрівати нею дуже хорошо. Ми брали по ті роки грілку електричну, ставили їм, але їм там місця мало на тій грілці, і то зовсім не то. А так набагато-набагато краще. От такі вони вже в 2 тижні, всі гарненькі, активні, бігають, їдять, п'ють і роблять свої діла.
Давайте раді цікавості зважимо декілька штук, так щоб для себе розуміти, скільки, яка їхня вага в 2 тижні. От давайте візьмемо, от напевно, оце саме-саме більше з них. Можливо, так здається. От давайте його зважимо. 118 грам. Це курчатко в 2 тижні. Давайте ще візьмемо це риженьке. Риженьке 96 грам. Ну і давайте оце чорненьке. Воно таке значне, то можна буде його ще зважити десь трошки пізніше. 97 грам. Оце курчатка в 2 тижні. Все, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей і дякую, що коментуєте. Підписуйтесь, не забувайте. До зустрічі!